У якому класі краще навчатися особі з особливими освітніми потребами: в інклюзивному чи в спеціальному? Давайте з вами будемо розбиратися. Інклюзивний клас – це клас, який функціонує у закладі загальної середньої освіти і де, крім особи з особливими освітніми потребами, навчаються і інші учні без особливих освітніх потреб. Спеціальний клас – це клас, який утворюється та функціонує у закладі загальної середньої освіти і де навчаються лише особи з особливими освітніми потребами. Кількість учнів в інклюзивному класі, якщо це початкова освіта, не має перевищувати 24 осіб. Кількість учнів у спеціальному класі залежить від типів категорій освітніх труднощів, а також від рівня підтримки, який визначає інклюзивно-ресурсний центр. Тому кількість осіб може бути 6, 8 або 12. Індивідуальна програма розвитку для особи з особливими освітніми потребами складається як в інклюзивному класі, так і в спеціальному. Корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги надаються особі з ООП як в інклюзивному, так і в спеціальному класі. За потреби розробляється індивідуальний навчальний план. Наявність асистента вчителя: в інклюзивному класі він присутній, а в спеціальному класі він присутній на базі початкової освіти, а далі його присутність буде залежати від рівня підтримки, який визначає інклюзивно-ресурсний центр. Якщо рівень підтримки для особи з ООП буде четвертий чи п'ятий, то асистент вчителя буде присутній. Якщо третій чи другий, то асистента вчителя не буде. Також варто знати, що відкриття спеціального класу відбувається тільки тоді, коли наявно більше ніж 50% учнів від його наповнюваності.